А ми з вами в АТБ і наша улюблена промгрупа, так що вмощуйтесь позручніше. Ось такі квіточки по 99,90. Заокруглюю ті копійки 100 гривень. Ось такий горщик фенілопсисів. Так, ось такі, дивіться, підсвічники, ліхтарі. Зараз також підемо пробивати з вами їх. Вони йдуть з LED-свічкою. Батарейки вже входять в комплект. Я хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне вам дякую. Так, ціна такого ліхтарика з LED-свічкою 99,90. Ось таке блюдо скляне на салат. Надзвичайно круто, круто виглядає салат в такій мисці. Так, щойно поставили ось такі пластикові табуретки, які розкладаються. Можна з собою брати на пікнік. Так, починаю бігати до сканерів, 249 гривень. Так, я подякував, да, за коментарі та за вподобайки, подякував. Так, подушка 70 на 50, щось вона така плоска-плоска, як, дивіться, дуже плоска, дивно. Гіпоалергенна, середня, я би навіть не сказав, не втрачає форму. Я б навіть не сказав, що вона середня, вона взагалі дуже м'яка, не знаю. Так, добре. Ціна такої подушки 159 гривень. Рушники, вони більше для обличчя, тому що мають невеликий розмір. Розмір рушника 40 на 70, 60 гривень. Я заокруглюю ці копійки до більшого. Тут у нас написано труси. Ой, які приємні на дотик. 100% катон, мабуть, да, бавовна 100%. Дуже хороша якість. 80 гривень. Простирадло на резинці, Узбекистан. Кольори в асортименті. Ціна 299 гривень. Так, а це йде у нас контейнери, набір контейнерів з кришками. В наборі 3 штуки. До речі, дуже хороша якість пластика. 400, 800 та літр 400. Дійсно хороший пластик, навіть відчувається в руках та й навіть на вигляд. Ціна 149 гривень. Зараз зі знижкою. Це білизна для хлопчиків. Ціна таких трусиків для хлопчиків 45 гривень.
Так, привезли нові форми для льоду з кришкою. Я вже не раз казав, коли зустрічаються такі форми, для льоду вони дуже хороші. Заливаєте сюди воду, відкриваєте, заливаєте водою. І коли вам потрібно, щоб лід вискочив з цієї форми, ви просто знімаєте кришку, перевертаєте догори ногами, натискаєте ось сюди на силіконові оці, як їх називають, ячеїчки, і лід вискакує на стіл. Кольори в асортименті. Ціна форми 50 гривень. Шкарпетки чоловічі, середні з сіткою. В упаковці 3 пари. Бачу сірі, темно-сірі, білі. І ціна за 3 пари 48 гривень. А тут далі ми з вами розглядаємо, це мочалка для спини чухати, ось така. І є ще такі от звичайні, подвійний колір, бачу, біла з фіолетовим, салатова з білим. Так, ціна таких мочалочок, зараз вам скажу, 40 гривень. Набір дорожній, в наборі 7 ємностей, да, 7 штучок. І ще й така силіконова косметичка йде. До речі, бачите, там, якщо придивитися, за цими баночками є такі квіточки. Це наклеєчки на баночки можна наклеїти. Колір також можете обрати до схочу. Набір ємностей 80 гривень. Давайте роздивимось ці косметички, також, мабуть, дорожні, тому що тут написано Travel. Кольорів багато, зараз відкриємо. Так, 4 кольори, і я вам зараз покажу, який вигляд у них у середині. Надзвичайно дуже зручна косметичка, вмістка велика. Всередині ще одна кишенька для дрібничок, закривається на замочок. І ось тут дуже зручно, тому що кишенька сама косметичка йде прозора. Ось така сіточка, ви одразу бачите, що вам потрібно витягнути із косметички. Це дуже зручно. Ціна 99,90. Так, привезли щітки, браші, гребінці для волосся. Так, ось ці браші йдуть в різних кольорах, показую всі кольори.
75 гривень. Так, а це що таке? Тримач автомобільний, килимок, підставка. А, це на панельку в автомобіль можна поставити і телефон, і поставити заряджати телефон, як показано на фотографії. До речі, дуже зручно, вона не буде ковзати і не буде падати ні оця підставка тримач, і телефон буде також надійно триматися. 55 гривень. А ось ці стрічки ізоляційні, набір з 5 штук, також дуже часто буває в АТБ. Ціна таких стрічок 40 гривень. Цього разу привезли мацюпонькі кошики, тому що попередній раз були такі великі, а цього разу точнісінько такі самі, тільки маленькі, з ручками і з кришками. Зараз подивимось кольори. Так, кошик іде на 2,5 літри, 70 гривень. Сироватки для шкіри обличчя Монсап, це йде Китай. Ціна сироватки 30 мл 100 гривень. Біоактиватор 27 гривень для туалетів. Так, серветки для господарчих потреб 10 штук в упаковці. Вологі, сухе прибирання. Ціна цих серветок 40 гривень. Так, це дуже хороша штучка. Дивіться, це злив, гнучкий злив для змішувача на кухню. Нержавіюча сталь. Кухонні щипчики силіконові, метал силікон. Ціна 80 гривень. Так, ліхтар світлодіодний, портативний, 199 гривень. Я хочу сказати, він надзвичайно ярко, ярко світить. В цих ліхтарях два положення освітлення. Навіть в цьому першому положенні, що світить через одну, дуже яскраве світло.
Ну, а ми з вами далі розглядаємо новинки. Цей диспенсер для миючого засобу, ви знаєте, сюди переливається миючий засіб. Зверху губка, яка вже входить в комплект. Ось таким чином він працює. Просто натискаєте зверху, на губку потрапляє рідина для миття посуду і миєте. Ціна такого диспенсера 70 гривень. А це у нас йдуть терки двосторонні разом з контейнером. Ціна 139 гривень. Салатники, люмінарк, біленькі, класичні, без нічого, самі звичайнісінькі. І ціна їх 50 гривень. А це пробка для пляшки. Силіконова пробочка. Дивіться, ананасик, цвіточка. Ще одна цвіточка. Надзвичайно цікава чашка, матова. Градієнт іде такий, знаєте, переходить колір. Кружечка надзвичайно приємна на дотик, всередині звичайно. Зараз подивимось кольори. Об'єм чашки майже 350 мл, 90 гривень. Так, набір з двох креманочок. Скло, ну саме звичайнісіньке скло. Ціна таких креманочок по 66,90, дві штуки на 199 мл. Металевий ківш, не є дуже такий тяжкий, пластикова ручка. І тут же навіть бачу тріснута штучка. Так що будьте уважні. З антипригарним покриттям ківш на 800 мл 119 гривень. Каструлі величезні зі скляною кришкою, зроблені в Україні. Ця каструля йде на 5 літрів, 429 гривень. Подивіться, зі знижкою була 600 майже. Так, я сказав, що вона що це таке там? З кришкою. Люмінарк. Знаєте всі, що хороша фірма Люмінарк на літр 300. Ось такий глечик скляний і пластикова кришка.
Ціна 169 гривень такого глечика. Тут у нас, як вони називаються правильно, для столових предметів, ну, написано сушарка. Але це, мабуть, складати ж, правда ж, у цю саму тумбочку складати. Тарілки, вибачаюсь, ложки, ножі та виделки. Ось така, хочу сказати, вона не маленька, невелика, середнього розміру. І антиковзаюча оця саме дно антиковзаюче йде. Як моя бабуся казала, тазік. Миска на 12 літрів. 76 гривень. Вибачаюсь, на 10 літрів. Кольори в асортименті. Привезли нові килимки домашні. Подивіться, яке гарне забарвлення. Так, оцей зелений дракоша. А мені ось цей дуже сподобався. Подивіться, як гарно. Ну, тому що бірюзовий, зрозуміло, да? Також чи є лімончелла. 129 гривень і, до речі, прогумований. Оце я розумію, фура АТБ Маркет. Точнісінько, як в мене, тільки наполовину менша. 129 гривень. Дуже надзвичайно гарні цього разу картини для малювання. Червоні маки. Дуже багато різних розвивалок для малечі. І навіть є ось такі цікаві з наліпками. Теж цікаві книжки. Набір для творчості. Створи браслет. 80 гривень. Дивіться, яка заяча гопкомпашка. Ось такі кумедні зайчата. Також це новинка. Це брелочок 139 гривень. А це якийсь габабун. Габабунки. Я вам хочу побажати хорошого настрою, найкращого дня і всього-всього доброго, щоб у вас було. Зустрінемось вже в наступному відео. Всім пока-пока.